Перший шматок пирога. Перший шматок пирога або будь-якої іншої страви зазвичай пропонують гостю або старшому в сім'ї. Це вважається знаком гостинності та поваги. Хліб священний. В Україні хліб завжди вважався священним. Його не можна викидати або нешанобливо ставитись до нього. Це пов'язано з повагою до праці тих, хто його вирощує і випікає. Якщо хліб випадково опинився перевернутим, вважається, що це може принести нещастя або конфлікт в домі. Сіль на столі, розсипана сіль, вважається знаком майбутньої сварки. Негайно підметіть всю розсипану сіль, викиньте її за поріг або у вікно. Це допоможе уникнути конфліктних ситуацій та зайвих витрат коштів. Прикмети, пов'язані з побутом. Заборонено свистіти вдома. Вважається, що свист у домі може привести до фінансових втрат або нещастя. Виносити сміття вночі вважається поганою ознакою, адже це може віднести щастя з дому. Зустріч з порожнім відром. Якщо на шляху зустрічається людина з порожнім відром, це може вважатися знаком невдачі. Ці прикмети є частиною українського культурного надбання і відіграють важливу роль в повсякденному житті багатьох українців. Вони сприяють збереженню історичних та культурних традицій країни. Напевно, всі чули про те, що не можна передавати речі через поріг, так як саме в цьому місці накопичується нечисть. Ніколи не їжте під час навчання, інакше з'їсте все вивчене. Хто сухий хліб з'їсть, тому стихійні лиха ніколи не нашкодять. Якщо під час готування сіль випадково потрапила у вогонь, значить у сім'ї станеться розлад. Розлити чай до приємної несподіванки. Якщо після обіду на столі залишилася брудна ложка, чекайте непроханих гостей. Прикусити язик під час їжі до брехні. Якщо в яєчні попалася шкаралупа, це значить, що хтось готується нашкодити вам. Пересолена яєчня означає, що вам хочуть насолити. Вода – важливе джерело сил і енергії. Наші предки надавали їй особливого магічного значення. З цієї причини з'явилося безліч прикмет і повір'їв про воду, завдяки яким ви зможете захистити себе і своїх близьких від неприємностей. Ніколи не доїдайте шматок, надкусаний іншою людиною, інакше ви заберете собі її проблеми. Впустити тарілку з їжею до голоду.